Ти вроде би стараєшся щось зробити для українців, поняв, щось толкове і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимось людським а, мненням, чи аудиторією і так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, разоблачення. Чорний піар. Дуже так само, як в дев'яностих все було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, поняв, ну не буду казати, да, бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Люди вообще знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це по лицу, м'яко кажучи. Да? Люди стараються щось останнє від себе віддати, е, знову ж таки, там, чи дітям, які без дома залишились, подарити щось, чи щось іще. Опять-таки впираються на те, що сусід щось каже, а ти пира- п- піаришся там за що цих біженців чи військових, чи щось іще. Що не зроби, в українському оточенні ти будеш осуджений. Сделав хорошо — осуджений, сделав плохо — осуджений, сделав дуже-дуже плохо — осуджений. Понял? Только сделав якусь херню і дичь, з тебе посміються, і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціумі ти будеш осуджений. Именно людьми, які нижче тебе. Все. Больно. Як помінятися? А я знаю. Я не знаю.